Туреччину накрила велика хвиля спеки, через яку температура в деяких регіонах країни перевищує 40 градусів Цельсія. У Стамбулі, де повітря прогрівається до 35, люди рятуються від спеки на берегах Босфору та Чорного моря.
Klima vasıtasıyla dışarı çıkanlar yine bir fenalık veya bunalım yaşayacaklardır.
Ті, хто вдома чи на роботі з кондиціонерами, можуть почуватися комфортно, а ті, хто виходить на вулицю, відчуватимуть дискомфорт.
Ama mümkün olduğunca sahillere inip çınar altlarında, işte imkanı olanlar denize girme fırsatında bulursa.
Якщо це можливо, ліпше піти на пляж чи під платани, скупатися в морі.
Мешканці Анкари кажуть, що останніми роками аномальна спека стала звичним явищем і що раніше літніми вечорами і ранками було прохолодніше.
Нині спека стала нестерпною.
Sabahları daha iyi olurdu ama işte iklim bozuldu abi, sıcak dayanamıyoruz.
У нас бракує води, і ми не можемо витримувати цю спеку.
İyice bu haftada sıcaklar artacak.
Надіюся, літнім і тим, хто не працює, не доведеться виходити на двір.
Benim isteğim yani yaşlılar iş olmayanlar dışarı çıkmasın.
На узбережжі Егейського моря в Ізмірі температура сягає майже 40 градусів. Місцеві жителі непокояться через часті хвилі спеки.
Endişelendiriyor. Her şeyin bittiğini ve dünyanın değiştiğini gösteriyor.
Це свідчить про те, що все змінюється і всьому настає кінець.
İklim değişikliği de zaten buna sebep.
Винна зміна клімату.
Згідно з прогнозами, температура в південно-східній провінції Діярбакир цього тижня може перевищити 45 градусів. Крім спеки, останніми роками низька вологість і сильні вітри сприяли поширенню лісових пожеж. Цього літа в усій Туреччині спалахнули сотні пожеж, що змусило десятки тисяч людей тимчасово залишити свій дім. У західній провінції Ізмір через пожежі загинули дві людини. Влада закликає бути обережнішими та дотримуватися заходів безпеки в умовах екстремальної спеки та ризику пожеж.